Пане Михайло, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до ефіру.
Героям слава.
Пане Михайле, ну, а питання до вас. Цілі для диверсантів. Чому саме такий, ну, як на мене, не дуже логічний з однієї сторони ланцюжок обрали диверсанти? Це ЦНАПи, військові частини, залізничний вокзал та безпосередньо сам військовий. Чи дуже все логічно? Як ви бачите?
Справа в тому, що москалі вербують тих, хто там може бути невдоволений. Тобто десь там розмова в телеграмі, хтось чимось недоволений, вони одноразових агентів вербують із такої публіки, яка там десь хтось на когось образився, там на Василя образився, хтось образився на Т Ц К, хтось образився на якогось військового. От. І це ситуативні речі, тобто вони вербують ініціативників таких, які самі виходять, там хочуть комусь нашкодити. І кажуть, там, ну, мені там хтось щось погане зробив, я хочу йому відомстити. Ну, десь такого пошибу люди погоджуються на співробітництво в такому одноразовому варіанті. І їх, відповідно, нікому не жалко. Ось їх кидають на саме такі дурнуваті завдання, ну і, відповідно, їх е, досить швидко ловлять. Тим самим спецслужби Росії перевантажують наші спецслужби, нашу контррозвідку, для того, щоб контррозвідка, власне, займалася не своєю роботою основною, а займалася саме е, от такими хуліганськими, іноді е, шкідливими диверсіями, але, ну, дрібного масштабу. В той же час, ну, відволікають від чогось більш серйозного.
Що ви маєте на увазі відволікають від чого більш серйозно? Якщо е, я уточню своє питання, е, якщо говорити про цього диверсанта, якого затримали у Львові, він якраз в цей момент закладав вибухівку, начинену дрібними якимись металевими елементами, наскільки я розумію, яка би мала завдати якомога більше жертв серед цивільного населення. А що ще вони можуть відволікати? Від чого гірше?
Ну, вони можуть відволікати від, е, якоїсь, скажімо так, дій іншої агентури, яка може знаходитись на різних щаблях. Тобто вірогідність того, що людина е, закладає вибухівку і її не помітять, ну, дуже маленька, тому що в Україні у нас зараз всі знаходяться досить, е, ну, скажімо так, пильні до всяких таких незрозумілих дій. І, відповідно, коли посилають на таке дурнувате завдання, ну, відверто кажучи, то, можливо, вони мають на увазі, ну, там, пройде, не пройде. Як пройде, ну, добре, там, налякали всіх, зробили паніку. А вірогідність того, що відбудеться таке, коли весь народ зараз у нас пильний і дивиться по сторонам, і дивиться, що відбувається, дивиться, що відбувається, Відповідно, досить мала. Тому там опера, які сидять і роблять такі спецоперації, вони базуються на двох речах. Пройде, ну, добре пройшло, не пройшло, значить, ну, і біс з ним цим, цим.
Ну, все одно українські спецслужби були задіяні в цьому процесі, щоб навіть ось такі е, теракти не страпилися. Все одно пройшло. Ну, може, не, не з вибухом, але все одно все відбулося, так?
Все одно відбулося, вони відволікли увагу українських спецслужб на щось, на щось інше. А в цей час могли діяти якісь інші процеси, там хтось за, за кимось слідкував, е, хтось там проводив якусь іншу операцію. Теж могло бути, тому що, звичайно, коли спецоперації проводяться спецслужбами, то вони роблять маневри прикриття, які б відволікали певні сили на негодні об'єкти. Ну, це звичайна практика, так роблять всі спецслужби. І, як казав Ален Даллес, форми і методи роботи спецслужб у всьому світі однакові, і таємницею не є. Таємницею є, де, коли і проти кого вони застосовують. Ну, поясню, наприклад, таким чином. Наприклад, російський шпигун має встановити десь е, якийсь пристрій для зняття інформації. Для того, щоб його не засікли, влаштовується е, якийсь кіпіш, наприклад, пускають якогось дурня з вибухівкою закласти її, ну, наприклад, у віденську каву, да, у Lviv. От, звісно, в віденській каві до багато людей, всі бачать, що прийшов якийсь е, е, дундук з торбою, залишив її. Тут викликають всіх, всі піднімають, починається великий шухер, чи кіпіш, як, як сказати, не знаю, правильно буде, як у Львові кажуть. От.
Та хто як, знаєте.
І, так, то як. От, всі з'їжджаються разом, от, і всі відволікаються. А в цей час інший агент може виконувати, вже справжній агент може виконувати інше завдання, більш важливе. Тобто такі речі теж відбуваються. Тому пильність, пильність і ще раз пильність. А могли зробити ще інше, закласти, наприклад, вибухівку, потім пустити дурня, щоб його піймали, щоб всі з'їхалися, і потім привести в дію інший заряд. Так теж роблять. Тобто є дуже багато таких моментів, коли е, використовують дураків як одноразових агентів для того, щоб відволікти від більш серйозного. Чи від когось більш серйозного, тому що ну, ніхто ж не каже, що агентури Росії нема на більш серйозних рівнях, не знаходиться. Все може бути.
Скажіть, пане Михайло, я так розумію, що кількість диверсій і терактів зменшуватися не буде, а може бути тільки наростати. Принаймні спроб, так, коли будуть лапати зрадників.
Ну, дивіться, є простий метод, який вони застосовують. Вони запускають шахеди і поруч з ними летять пародії, герані, тобто імітатори. Цей самий метод вони застосовують і в розвіддіяльності. Тобто є якісь бойові задачі, які вони створюють для того, щоб збирати інформацію. От. І є імітатори, яких вони теж запускають для того, щоб прикрити справжню агентуру. Тобто логіка дій абсолютно одна. Розумієте, так?
Так, я зрозуміла. Я сподіваюся, наша аудиторія теж зрозуміла. Все дуже просто. Треба дуже бути уважними і пильними до того, що відбувається навколо.
То агентом може виявитися будь-хто, може виявитися ваша коханка агентом, це ж таке. Або коханець. Ніхто не знає, хто є хто.
Або дуже ярий патріот, який щонеділі одягає вишиванку, найголосніше співає гімн, а потім виявиться, що десь там працює на Росію. Як варіант.
Ну, абсолютно. Я, наприклад, досить часто зустрічав в Києві, е, скажімо так, людей, яких я дуже сильно підозрював в тому, що вони е, не дуже українські, але вони володіли абсолютно чітко українською літературною мовою. І деяких з них знаєте як великих патріотів України. Хоча е, деяких, от, ну, беру, наприклад, одного депутата, який е, великий патріот України. Але він ненавидів українську мову, коли навчався в школі, і вивчив українську мову по службовій необхідності. І ви його зараз знаєте всі як патріота України. Прошу. Я не буду називати прізвищ, але це факти, які є.
Е...
Тобто деякі люди, які надто добре знають українську мову, насправді є не українці.
Ну, дивіться, ми так зараз, знаєте, з вами довели до того моменту, що кожен, хто знає українську мову, може бути зрадником. Або і є зрадником. Тому тут, знаєте, треба...
Ну, це не факт, треба дивитись просто людині. Треба дивитись бекграунд людини, звідки вона прийшла. Або наступний народний депутат.
Е, пане...
Львова, здається, навіть. Народний депутат є в базі миротворців.
Е, пане
Чому ні? От, будь ласка, він співробітничав з, є в базі, якщо мене гарно чути, є база така, коли скачали у Суркова, у помічника Суркова скачали електронну пошту. І там виявився чинний народний депутат України зараз, який пропонував свої послуги і виконував проекти.
Вас це дивує? Мене ні. Абсолютно.
Ну, зважаючи на те, що нещодавно саме особисто Василь Малюк затримував, не, не, не пригадаю точно посаду, але одного з топ-працівників Служби безпеки України, який здавав дані.
Начальник штабу Альфа, так званої Альфи.
Значить, дякую. Ну, тому я вже, знаєте, нічому не дивуюся.
Це був начальник штабу Альфа. А що ви дивуєтеся? Знаєте, що відбулося насправді? От, ну, моя думка. Пам'ятаєте, був на Миколая удар біля костьолу в Києві,
Так.
коли прилетіла ракета. Так, мені здається, то по кабінету того чувака якраз цілив. Тобто виявили, що він... Так, так, вона впала ровно в тридцяти метрах. І потім, коли опублікували його розмови з куратором з Росії, то той його питає, ти живий? Здає. Живий. От, а як там? Та поруч там собак поганяла, ракета впала. Ну, друзі, це реальність наша сьогодні. Не дивуйтесь цьому.
Тобто Росія ракетою хотіла знищити цього свого крота, який працював у Службі безпеки України і їм роками не давав інформацію, так? Правильно склала я пазли?
Певно, що вони виявили, що з нього йде дезінформація.
Угу.
І тут було невідомо, чи він свідомо гонить дезу, чи його вже викрили. Вирішили його знищити, скоріш за все. Ну, промазали трошки. Ракета впала там тридцять метрів від його кабінету чи сорок. Все на все. Тому, ну, вони ж знали, куди стріляли. Я не відкриваю ніякої таємниці, тому що вони ж знали, куди вони стріляли, де його кабінет.
Так.
Це ми не знаємо, де якісь об'єкти. А росіяни знають, тому що ті об'єкти були раніше. Ну, або, наприклад, ще один народний депутат. Більш за все кричав про люстрацію. Але ніхто не спитав з нас, а звідки ти взявся, хлопче? Де ти отримав громадянство? Коли? У Донецьку, тому що твоя бабуся була, якась бабуся там троюродна була українкою. А всі йдуть як барани за ними. Це я про реальних людей кажу.
А то... Ех.
Так що, друзі, будьте пильними.
Дивіться, тобто, пане Михайло, якщо ми підсумовуємо, ми можемо говорити про те, що е, російські спецслужби дуже глибоко просіли не тільки в наше, здавалося б, побутове життя, та що це може бути продаве, продавчиня в магазині, чи то водій тролейбуса, а безпосередньо і народні депутати, і топ-посадовці, топ-працівники служб безпеки.
Дивіться. Друзі, я вам назвав зараз трьох народних депутатів. Трьох. Живих, чинних, які не входять в партію регіонів, які суперпатріоти.
Пане Михайло, а може бути так, що вони зараз залишаються народними депутатами, тому що, ну, Служба безпеки України чи там, не знаю, хто ще, уповноважений ними займається і через них передає там неправдиву інформацію ворога.
Вони лишаються народними депутатами,
Ну, бо я просто не розумію тоді, а чому вони ще не на підвалі ес бе у, як то кажуть у народі.
та ніхто не брався за них, певно. А ви їх обираєте. Ви ж вірите. Ви не дивитесь в їхнє попереднє життя. Звідки вони, як вони, яким чином вони потрапили, чому вони кричать. Ну, згадайте того ж Семена Семенченка.
Е...
Скількох людей, скільки життів.
Пане Михайло, якщо можна, ще одне уточнення стосовно вже роботи Китаю та Росії, бо що вони намагаються вербувати незадоволених чи звільнених федеральних службовців Служби безпеки Укра... федеральних службовців Сполучених Штатів Америки, прошу вибачення, особливо тих, хто працює або працював у сфері національної безпеки, використовує для цього соціальні мережі. В принципі, десь відбувається так і в нас, коли е, зрадники вербують через соціальні мережі. Але скажіть, будь ласка, наскільки масштабною може бути ця загроза і які дані можуть отримати росіяни та китайці, якщо їм завербують якогось козирного працівника е, Сполучених Штатів Америки, який має доступ до якоїсь інформації?
Процес йде постійно. Вербування. Ну, за це вони отримують гроші. Форми і методи роботи спецслужб однакові. Треба просто розуміти, що це відбувається. І не лише в далекій там Америці, а по всьому світу. Всюди працюють розвідки. Ну, а, а як без цього? Всюди працюють розвідки, так, і вони, якщо хтось випадає, стає ображеним на свою державу, вони, звісно, підходять і намагаються, він потрапляє в поле, поле зору спецслужб. Особливо, коли розкривають перед цим там велику кількість е, даних про тих людей, які будуть звільнені. Однак у цьому конкретному випадку е, я б сказав, що така інформація про загрозу, вона була просто як попередження від професіоналів про те, що така загроза існує. І що не можна професіоналів, на підготовку яких витрачається іноді десять років, і які проходять отбор один там з мільйона, що їх просто не можна викидувати на вулицю, тому що інших немає.
Пане Михайло, я вам дякую за цікаву розмову, за експертну оцінку. Дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого ефіру. Нагадаю, Михайло Притула, полковник запасу Служби безпеки України, експерт з військової контррозвідки, був з нами на прямому зв'язку. Мені просто якраз здається, що в цей момент і в нас трошки обірвався зв'язок, і пан Михайло десь пропав, але...
Мені з Мосаду намагаються дозвонитися.
А, ну то передавайте їм вітання. Пане Михайло, дякую, що були з нами. Дякую за цікаву розмову і експертну оцінку. Спасибі, бажаю вам спокійного вечора.